Посеред весни хуртовина, перекриті дороги, сніжні завали, аварії та пилове торнадо. Як Росія досі стоїть? Прямо зараз розкажемо, чому жінкам в Ерефії наказали терпіти гвалтівників та убивць. Росію не перестають накривати апокаліптичні катаклізми. То повені, то зима ледь не посеред літа, то ще якісь незгоди. Останніми днями Пермь пережила нечуване. Місто завалило снігом, аеропорт зачинено, на дорогах масові аварії. Метеорологи повідомили, що у місті випало 88% від місячної норми опадів. Цей снігопад став найсильнішим для цього міста у 21 столітті. Через аномальну хуртовину у Пермі реальний транспортний колапс.
О, сколько снег. Тяжело.
Вот какая хорошая погода. Ну, только прохладненькая, 17 градусов. Ай-яй. Ой-ой. Ну так, ничего. Прекрасная, прекрасная погода. Прекрасная.
Місцеві жителі плачуть, кажуть, за що такі нереальні затори та збої у русі транспорту. Прибиральники не знають, як впоратися з небесною карою, а кур'єри вже пристосувалися і стали на лижі. Такі от справи. Але не снігом єдиним. Майже торнадо накрила Тюменську область. Епічне та лякаюче відео облетіло мережу. На території одного з газових родовищ виник величезний пиловий вихор. Очевидці, хоча і бачать таке не вперше, утім кажуть, що такого масштабного явища ще не доводилося переживати.
Вот, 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 вот. И как на небо идет, как будто бы хвост, хвост, хвост в небо, в небо, в небо.
У Владивостоці один з ранків почався з прориву. Нарешті, хоч в одній області прорив. З легкістю промовив Путін. Але є нюанс. Прорив стався не економічний і не патріотичний, а звичайний ЖКГшний. Можна було би похвалитися новим фонтаном і швидко організувати відкриття з перерізанням червоної стрічки.
Якби через прорив труби гейзером з окропом не залив квартири будинку. Фонтан бив на 9 поверхів заввишки. Епічно і потужно. По-русски. У Карелії теж життя не цукор, навіть без проривів. Там кожен дев'ятий мешканець змушений жити в аварійному будинку, у яких розвалюються сходинки, провалюються дахи і розсипаються стіни. Тим часом Путін вкладає всі гроші у загарбницьку війну, обіцяючи зробити життя людей в Україні краще, приносячи на наші землі так званий «руський мір». Насправді ж виглядає цей мір ось так. І навіть росіяни шоковані тим, що для них у влади не знайшлося і копійчини.
Вот это наш многострадальный дом, в котором я живу, который постепенно у нас рушится, пол проваливается. 2 года назад вот провалилась эта часть пола, накидали сюда кое-какие доски, чтобы мы могли ходить. Если пол вот обвалится, трубы, отопление, вода, это же все упадет в подвал, это все рухнет. Ходить просто невозможно. Вот ступеньки, вот я нажимаю, наступаю, вот. Видите, как играют? Просто вот ходим вот так. И вот сейчас я вам покажу наши стены. Вот такие стены. Наш дом 38-го года постройки. На 86-й год у нас уже был 61% износа дома.
Але в РПЦ дають настанови терпіти, терпіти і ще раз терпіти для благої справи. Жінкам окупантів, які повертаються додому з України, теж наказали мовчати і терпіти. І йдеться не про ПТСР чи інші поствійськові травми. Йдеться про гвалтування, про насилля, про вбивства і каліцтва. Вочевидь, такими путінські воїни були і до війни. Утім, диктатор розкрив у них потенціал ще більше. Про тенденцію, зціпивши зуби, мовчати, говорять і на федеральному телебаченні.
Что за разговор вообще? Она сидит и говорит, я буду его бросать.
Отношения странные.
Это как бросать? Как можно бросить человека, который свою жизнь отдавал за родину?
Подожди, подожди, Сережа. Сережа, если ты там герой, я должна тебе что, ноги целовать, а ты будешь моего ребенка и меня мучить?
Елки-палки, а? Да, целовать ноги, потому что я шел отдавать свою жизнь за родину.
Да сейчас я должна. Да, ты за меня шел биться, а потом ты пришел и начинаешь эту войну проецировать на меня, а я беззащитная перед тобой.
А ты мне помоги.
Так я ж помогаю, я тебе жизнь свою посвятила.
Так вы говорите, я его пойду брошу. Ничего себе. Этот вопрос вообще не может звучать.
Ну, то есть я должна терпеть побои, например, или я должна неуважительные отношения, да, потерпеть?
Потерпеть.
А у чому питання? У Путіна давно зрозуміли, що терпіти – це головний талант росіян. Мовчати, ковтати, терпіти. І поки хтось терпить життя у бараках, а хтось терпить побої та насилля, у Кремлі автори цих випробувань проживають своє найкраще життя. У Путіна, Медведєва та Соловйова виявлено страшне захворювання. Росія будує таємний план об'єднання з США.
Та повного знищення Європи. Прямо зараз розкажемо про вірус, який захопив Кремль. У шостій палаті психіатричної лікарні під назвою Кремль усе стабільно, оскільки Трамп, як ви вже знаєте з минулого випуску, злякавшись сарматомобіля, капітулював. І, як виявилося, тепер заразом з Росією, ну, звісно, виключно в запаленій уяві хворих, Соловйов вирішив, що у тісній співпраці вони тепер рознесуть на шмаття всю Європу.
Против Америки, поэтому что нам с Америкой объединиться и долбануть уж по Европе так, чтобы мало не показалось наотмашь. Вот сразу у идиотов-то все на место встанет.
Так як у цих доволі буйних та агресивних пацієнтів різні діагнози, тому і наміри різні. Поки пацієнт Соловйов збирається спільно з Америкою воювати проти Європи, його сусід по палаті, філософ Дугін, дістав з кишені орешник і запустив його по уявному Трампу. Каже, Росія не має здаватися у боротьбі із Заходом.
В принципе, сейчас, пожалуй, во всех отношениях было бы правильно продемонстрировать нашу готовность вести с США полноценную войну, которая завершится только поражением США и нашей победой. Пора собраться. Переговоры с Трампом подходят к моменту, когда всем придется сбросить карты. И тут слова больше не будут работать. Работать будет орешник.
Керівництво лікарні теж не сповна розуму. Свого часу, вбиваючи усіх, кого бачить на власному шляху, і чужих, і своїх, він регулярно писав на транспаранті, що хоче конче миру. І щоб ніхто не вмирав, а всі жили дружно. Але Соловйов не дасть збрехати. Під час одного зі своїх чергових приступів він зізнався, що насправді керівництво ніякого миру не хоче, і все це брехня. Ну, ніби ніхто і без нього не знав.
Зеленский согласен на абсолютное прекращение огня. Да нам плевать, на что согласен или не согласен Зеленский прекращение огня. Наша земля не освобождена. Задачи, поставленные Верховным главнокомандующим, до сих пор не выполнены в полном объеме. Нам необходима безопасность нашей страны на поколение вперед. Мы не собираемся прекращать, не прекращать. Мы не мыслим в этих терминах. Мы собираемся решить задачи, которые поставлены Верховным главнокомандующим. Ради этого живет и работает военно-промышленный комплекс и ребята в форме, которые каждый день не Трампа ждут, а решают поставленные боевые задачи.
Ну, це всім, звісно, зрозуміло, судячи з дій Кремля. Наступний клієнт, який потребує невідкладної допомоги, Карнаухов, хворий на імперськість і всевластіє. Вимагає, щоб всі, хто не хоче підкорятися керівництву психлікарні, самовбилися.
Россия решила, Одесса — это наша территория, идет и делает.
И вообще все равно, не согласны — умрите.
Ось такий вибір вони дають людям. Не хочете по-нашому – помріть. Пацієнти небезпечні для соціуму. Вони вирішили, що кожен з них Бог, який має право розпоряджатися життям інших людей, підкорюючи своїй волі волю і свободу інших. У мирні часи таких особистостей потрібно ізолювати, але тепер вони знаходяться при владі і мають право голосу. І агресія цих психопатів розповсюджується не лише на Україну, а далеко і за її межами. Пацієнт, що остаточно поїхав дахом через алкоголізм, Дімон Медведєв, вирішив підтвердити нашу теорію.
Нужна настоящая денацификация. Нацизм нужно искоренять не только на Украине, но и во всей Европе.
Почули, зафіксували. Медведєв стверджує, що Європу треба так само денацифікувати, як і Україну. Як вони денацифікують Україну, ми знаємо. Випаленими містами, знищеними селами, тисячами вбитих і закатованих людей. Тобто, зі слів цього алкозалежного, Європа має пережити те саме від рук Росії. Але алкоголізм не єдина проблема Медведєва. Він страждає і на інші психічні розлади. Наприклад, в одному своєму виступі він стверджує, що потрібно знищити Європу, і те, що Росія ніколи не збиралася нападати на Європу.
A few moments later.
Разговоры о том, что, по сути, значит, Россия каким-то образом пытается напасть на Европу, ну, это бред, конечно, что там говорить. Владимир Владимирович справедливо назвал это пугалкой для бюргеров. Просто чтобы они себя чувствовали в постоянном напряжении.
Здоровій людині важко зрозуміти подібні клінічні випадки. Та що вже говорити про пацієнтів, якщо керівництво перебуває у такому ж неадекватному стані, якщо не гірше. Путін, який ще у 14-му році називав себе найпершим націоналістом на Росії, днями заявив, що націоналізм – це перший крок до нацизму.
Национализм – это первая стадия к нацизму. Это первый шаг национализм. Вот, потому что национализм основан не просто на любви к представителям своего этноса, а на ненависти к другим.
Flashback.
Самый большой националист в России – это я.
Нуль питань. Все і без відповідей зрозуміло. Стверджувати протилежні речі щодня – це його робота. То у них економіка ледь не перша у всесвіті, то у них імпортозаміщення і санкції на користь. А то вже картоплю доводиться закуповувати у Китаю.
А що таке? Це ж Америка і Європа мала вмерти від голоду. Це ж про Захід Скабєєва розповідала, що там вже дійшли до абсурду і їдять білок. А тепер, виходить, і Лукашенко з картоплею не допоміг. Ціна на продукт злетіла майже на 200%. Китай вже накормив росіян картоплею на 11 мільйонів доларів. Поки Путін імпортозаміщає Макдональдс, росіянам не вдалося самотужки виростити картоплю на імпортозаміщену фрі у «Вкусно и точка». Зі слів Путіна, громадяни Ерефії вже взагалі у маслі перекочуються. Ну а якщо говорити про переселенців з Курської області, то ті взагалі не можуть оговтатися від щастя. Вдивіться у ці радісні обличчя. Це Путін з барського плеча своїх не бросает. І згідно цього принципу переселенцям видали по пакету курячих кісток. При цьому керівництво країни спокійно дозволяє собі виряджатися у кофту, ціна якої відповідає 13 зарплатам російського вчителя. Матвієнка у такому прикиді розповідала про небувалий патріотичний підйом Україні. Особливо у неї. При владі, за якої ти, сидячи на дупі і не роблячи нічого, можеш собі дозволити жакет від Дольче і Габбана за 3,5 тисячі євро. Важко не піднятися духом. До початку побєдобєсного мракобесія залишилося 3, 2, 1. Діти в танках, новонароджені у формі, патріотичне безумство та тифозні гніди на святкуванні перемоги. Все про те, як Росія готується до 9 травня, і ще більше вже за мить у нашому випуску. Дімон Алкаш просто приголомшений тим, що відбувається на Заході під час того, як Росія збирається вкотре привласнити собі перемогу у Другій світовій війні. Уявіть, до Берліна на святкування перемоги запросили українців. Оце так нахабність, оце так неповага і скандал. Медведєв, збентежений цією новиною, назвав таке рішення просто свавіллям та цинізмом.
Как известно, в Берлин пригласили для участия в торжествах расплодившихся, как тифозные гниды, бандера-нацистов, а не представителей России. Это, конечно, абсолютный такой запредельный цинизм. Этого забывать нельзя.
Ну, звісно, Росія має бути попереду всього Всесвіту. Не розумію, чого не вистачає цим переможцям. Вони вже анонсували свій вішліст з країн, які урочисто приїдуть на парад 9 травня у Москву.
Судячи зі списку, там зберуться всі країни-переможці у Другій світовій – Буркіна-Фасо, Венесуела, Куба та інші. Одним словом, всі, для кого демократія як червона ганчірка для бика. Враховуючи те, що Росія вважає Україну, яка втратила близько 10 мільйонів людей у Другій світовій, недоречною на святі перемоги над фашизмом, Пєсков заявив, що СРСР міг перемогти і без допомоги американського ленд-лізу взагалі-то. Та й в цілому ніхто їм не треба був, самі би упоралися.
Можно ли сказать, что мы не справились бы без ленд-лиза? Нельзя, мы бы справились.
Пєсков вже був там, він точно знає, йому навіть Сталін, який визнав, що без США СРСР би не впорався, не авторитет. Патріотичне безумство на Росії напередодні 9 травня все далі і далі переходить у гостру фазу загострення. Наступний крок до божевілля – це челендж 80 років до перемоги, який запустили ідеологи Путіна для ще більшої анексії мізків у росіян. Участь у цьому активно змушують брати школярів та дітей у дитсадках. Важко зрозуміти, що спільного між стоянням на одній нозі та блокадою Ленінграда, чому берпі стало символом Берлінської операції, або як удари ногами по груші тепер символізують 10 сталінських ударів. Але не для пропагандистів. Тому вперед із піснею! Але військовий креатив на цьому не закінчується. В одному пологовому будинку на честь свята усіх немовлят вирішили одягти у військову форму під час виписки. Мами не проти такого вбрання для своїх дітей. А це багато про що говорить. Ну і далі по списку. У Воронежі вже пройшов парад перемоги у дитячому садку. Його вихованці марширували та їздили на макетах військової техніки. У Волгограді близько 300 студентів відправили з плакатами і прапорами вітати кортеж Путіна та Лукашенка. Учні вийшли до центру міста з георгіївськими стрічками, вишукувалися в колонну. Студенти розповідали, що під час дійства на місці глушили інтернет, а одну з дівчат навіть збила машина, але це тільки початок.
Честно говоря, всей душой люблю я Starbucks наш, но вот это уже перебор. Вот как мне сейчас кофе пить? Я передумала.
Далі більше, бо коли країні замість світлого майбутнього підсовують страшне минуле, це означає, що майбутнього ця країна і немає. На цьому скажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк.